Всім привіт! У цьому відео хочу показати, розказати, як зробити базове оце початкове кільце амігурумі. Цим кільцем розпочинається будь-яке в'язання по спіралі. Я його роблю досить міцним, так, щоб воно ніколи не розв'язалося. Отже, беремо нитку і, тримаючи за кінчик нитки, намотуємо на палець тричі. Потім беремо гачок і проходимо під ниткою, під двома ниточками і зачіпляємо гачком третю. Протягуємо під цими двома ниточками і знімаємо з пальця наших два кільця. І протягуємо нитку, роблячи петлю. Ще тут зараз теж навчимося в'язати звичайні стовпчики, тобто стовпчик без накиду, СБН їх ще записують скорочено. Під нашою основою зачіпляємо нитку і зверху пров'язуємо її через цих дві петелечки. Ще раз дивимося. Під основою зачіпляємо нашу нитку, получилось дві петлі на гачку. І через цих дві петлі протягуємо ще раз нитку. Це стовпчик. Стовпчик без накиду. Зазвичай основу кола розпочинають чи з 6, чи з 7, буває з 4 стовпчиків без накиду в кільці амігурумі. Кількість стовпчиків без накиду в кільці амігурумі вказується в схемах. Зараз пров'яжемо 6 стовпчиків без накиду в кільці амігурумі. Ось всі 6 стовпчиків без накиду. Зверху ми можемо бачити косичку таку і 6 петельок. Далі з краю, там де кінчик нитки, ми витягуємо одну, можна спробувати, яка з них тягнеться в цьому кільці, і його затягуємо. А далі беремо за сам кінчик і теж тягнемо, і ось так ідеально затягується наше кільце. Ось таке гарненьке і міцне кільце амігурумі в нас виходить.